Вітаю вас. Новини продовжують інформувати вас про останні події поточного дня. Військовий шпиталь замінували. Завершилась 44-та сесія Житомирської міської ради. Сьогодні житомиряни могли спостерігати незвичне явище – повне сонячне затемнення. Влада міста ніяк не розбереться із вуличною торгівлею. Про ці та інші новини далі у випуску. Служба безпеки України запустила у тестовому режимі електронну пропускну систему у зону АТО. Система працюватиме у тестовому режимі до 25 березня. І після цієї дати паперові перепустки втратять свою чинність. Громадяни, які побажають в'їхати або виїхати через лінію розмежування, можуть подавати заяву в електронному вигляді поштою або безпосередньо на будь-якому з 5 контрольно-пропускних пунктів. І після 10-денного терміну розгляду заяв їм на електронну пошту або телефоном буде повідомлено про прийняття рішення. Після цього, залежно від результатів, вони можуть, використовуючи документ, що посвідчує особу, громадянський паспорт, закордонний паспорт, водійське посвідчення, прибути на контрольний пункт в'їзду-виїзду в електронну систему якого будуть вже внесені їх дані. 44-та сесія запам'яталася земельною тяганиною. Депутати виділили 54 воїнам АТО та сім'ям загиблих землю. Які ще рішення приймались під час сесії? Далі у сюжеті.
Продовжилася 44-та сесія міської ради. Депутати мали розглянути 35 питань, 30 з яких стосувалися розподілу земельних ділянок. Одним з рішень міської ради було виділення земельних ділянок бійцям АТО. Рішення було прийнято, але в нього внесли одну поправку. Земельні ділянки мали видати на вулиці Червоноармійській, а видали на вулиці Радонова. Нагадаю, на цій вулиці знаходиться стихійне сміттєзвалище. Ситуацію прокоментувала Любов Цимбалюк.
Да, там є на початку вулиці, там є смітник, да, він не санкціонований, да, він такий, який він є, ми його прибираємо, але якщо там буде забудовано, там не буде цього смітника. Я сподіваюся, тому що це не буде пуста земля, яка не буде не належати нікому. А замінили, тому що є заяви людей, які, якщо ви були і пам'ятаєте, що вони розігрували між собою земельні ділянки по Червоноармійській, вони виїхали саме туди, де отримали який номер там цієї земельної ділянки, залишилися незадоволеними, і саме тому прийнято рішення замінити ці земельні ділянки на Радонову Лепшинського. Люди не заперечують, тому прийнято таке рішення.
Цікава ситуація вийшла із земельною ділянкою за адресою проспект Миру, 12. Ця земля була виділена під громадську вбиральню. Насправді на цій ділянці збудували магазин АТБ. Депутати зазначають, що вбиральня там є, але вона платна. Виконуючий обов'язки міського голови коментує, що це питання має вирішитися через подання позову юридичним департаментом міської ради.
Ви знаєте, насправді вона виділена дуже багато років.
Це досить конфліктне питання. Ви ж бачите, що скільки раз виносимо його, тому що, ну, якби, коли подає заявник заяву, ми маємо розглядати на сесії. Депутати відмовляють, і це правильна позиція, тому що ми маємо дорозібратися, саме зараз подати, все ж таки розібратися із юрдепартаментом, подивитися, де що було зроблено не так, подати позови, а вже потім вирішувати долю цієї ділянки.
Досидіти до кінця сесії багато депутатів не змогли. Потроху вони почали розходитись ще всередині засідання. Коли їх залишилось трохи більше 30, Любов Цимбалюк вирішила перенести останні три питання на наступну сесію. За це проголосували одноголосно всі, хто залишився. Андрій Іванюк, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.
Йому лише 30 днів. Міністерство інформаційної політики відзвітувало за зроблену роботу. І хоч часу було мало, а умови для роботи дуже складні, кажуть, встигли багато. Найкраща контрпропаганда – це правда, переконує Юрій Стець. З моменту призначення міністром ще без міністерства посадовець друкував газети «Україна єдина» та спецвипуск для жителів Донбасу. Погоджував соціальні ролики про підтримку армії та курував роботу інтернет-військ України. А коли сформували відомство, роботи стало більше. На окупованій території обіцяють відновити мовлення українських каналів, аби доносити до мешканців Донбасу альтернативну інформацію під час війни. Для цього навіть створили спецкомісію і найняли ще двох радників міністра. Один з них вже сьогодні повіз на Донеччину два мобільні передавачі сигналу.
Саша Брагінець відповідає за Донецьку область, Аня Коваленко за Луганську. Функція цієї комісії дуже швидко і оперативно відновити це мовлення, ну і крім того, запобігти розповсюдженню сигналу телеканалів так званих ЛНР, ДНР на території, звільнені від терористів.
І хоча у МІПі обіцяли не впливати на роботу журналістів, для акул пера запровадять проект Embedded Journalism. Це прикріплення журналістів до конкретних військових частин. Задля цього навіть із НАТО консультувались. Та поки це лише проект. Зараз же мобілізованих представників ЗМІ відправлять на спецкурси, після чого на передову.
Забезпечимо їх камерами, забезпечимо їх координацією з нашим військовим телеканалом і з нашими ЗМІ. Також будемо роздавати футичі, їх матеріали, в принципі, всім журналістам, цим телеканалам, всім ЗМІ, яким це буде цікаво. Можливо, навіть буде дублюватися англійською мовою передачі нашого військового телебачення.
Ще одна сфера діяльності МІПу – підтримка кримських журналістів, які через анексію не можуть не те що працювати, навіть жити на півострові.
Сейчас мы занимаемся разработкой юридических механизмов, как это можно сделать. Я не могу сейчас сказать, как мы это будем делать. Это будет известно в конце этой недели, когда мы проведем консультации и мы определимся, какова будет стратегия работы.
Таким був перший місяць роботи наймолодшого і найбільш суперечливого міністерства України. У планах на наступні 30 днів запуск українського каналу Ukraine Tomorrow, консультації щодо роботи суспільного телебачення, де все буде без цензури.
А візи нині там. 21 березня закінчується термін, який дали депутати міської ради начальнику комунального підприємства «Інспекція з благоустрою», аби прибрати з вулиць міста вуличну торгівлю.
11 березня депутати міської ради ухвалили рішення про очищення вулиць Житомира від несанкціонованої торгівлі. Строк, наданий на виконання рішення, був 10 днів, тобто до 21 березня. Начальник комунального підприємства «Інспекція з благоустрою» Юрій Самборський мав прослідкувати за процесом очищення вулиць. З його слів, протягом усіх 10 днів інспекція проводила роз'яснювальну роботу з торгівцями та виписувала їм протоколи.
Мы в рамках своих полномочий, то есть составление предписаний, работа разъяснительная с торгующими и составление протоколов происходит ежедневно, в том числе и на улице Небесной Сотни.
Виконана робота не надала ніяких результатів. Юрій Самборський заявив, що вони робили все в рамках закону. Розігнати вуличних торгівців або затримати їх не входить в обов'язки його комунального підприємства.
Сгонять торговлю, одевать наручники, ломать палатки – это не входит в обязанности инспекторов, которые работают в инспекции по благоустройству. У нас есть еще милиция, муниципальная милиция, все остальные, те органы, которые имеют немножко больше прав.
Вирішення цієї проблеми пан Юрій бачить у площині судової тяганини, але подавати до суду має право лише юридичний департамент міської ради.
Только юрдепартамент имеет право обратиться в суд с судебным иском об освобождении самовольно занятой земельной делянки. Я бы обратился давно, как начальник инспекции, но, к сожалению, по закону инспекция не имеет права представлять интересы горсовета міської ради в суде. Далее будет судебный наказ о звільненні, і виконавча служба в межах своїх повноважень законних вместе с милицией должна освободить эту земельную делянку.
Побачити 21 березня пусті від несанкціонованої торгівлі вулиці нашого міста ми не сподіваємося. Новини на телеканалі СК1 будуть і надалі слідкувати за розвитком подій. Андрій Іванюк, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.
Сьогодні житомиряни могли спостерігати незвичне явище – повне сонячне затемнення. Одне з найвідоміших в історії повних затемнень було 1 травня 1185 року. Саме про нього згадано у літописі «Слово о полку Ігоревім», у якому князь Ігор сприйняв зникнення сонця за лихий знак. І недарма похід на половців виявився невдалим.
Мільйони людей стали свідками видовищного небесного явища. Сьогодні відбулось повне сонячне затемнення, яке можна було спостерігати на півночі Атлантичного океану і в Арктиці, а часткові його фази було видно також в Україні. За цією подією спостерігали і житомиряни. На внутрішній вулиці університету імені Івана Франка затемнення можна було побачити навіть з трьох телескопів обсерваторії університету.
Сонячне затемнення можна спостерігати тільки в дуже вузькій полосі, а вона називається полоса, ну, смуга повної фази.
І тільки на тій території, де ця смуга буде проходити. От ми якраз нам повезло, десь попадаємо в частину цієї смуги, де ми можемо спостерігати до 50-52%.
Сонячне затемнення стало одним із найбільших за останні 16 років. Востаннє таке явище спостерігали в серпні 1999 року. А наступне подібне затемнення відбудеться лише в 2033 році.
Останнє затемнення таке було приблизно, коли мені було 4 роки. Я тоді був дуже щасливий. Мені ще тато розказував, каже, знаєш, коли ти виростеш, тобі буде 25, ти будеш навчатися в університеті і буде затемнення. І ось прийшов цей день, я дуже щасливий, що вийшов майже весь університет, дуже щасливий, що ми можемо дійсно спостерігати таку подію. І, знаєте, я просто відчуваю стан задоволення.
Студентам роздали листівки, в яких вони ознайомились із заходами безпеки, але не всі знали, що в окулярах дивитись на сонце не можна.
Будь-якого виду сонячні окуляри.
Ну, якщо я кажу, якщо через тучу, то взагалі шикарно видно, чесно.
Через тучу навіть лучше.
Ні, ну понятно, що ви на нього годину не будете дивитися, але так от.
Якщо дивишся через скельце, потрібно закрити одне око, сильно закрити, зажмуритись і дивитись. А напряму, ну, через ось це дивитись не можна.
Бо сонце зараз в дуже великій активності і може пошкодити сітківку ока.
Через затемнене скельце можна, а також через дві пластинки затемнених таких.
Фотографувати затемнення звичайним фотоапаратом чи телефоном, навівши його на сонце, не можна було, адже інтенсивним світлом легко пошкодити матрицю у телефоні. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Будівництво стіни з Росією розпочнеться цієї суботи. Почнуть з боку Луганської області та мають звести 31 опорний пункт. Усього Україна планує спорудити 300 фортифікаційних об'єктів з метою зупинити російську інтервенцію. Фортифікаційні споруди на Донбасі потрібно звести у стислі терміни. Передбачається створення глибоко ешелованої лінії, яка передбачає декілька оборонних ліній. Кабінет міністрів України виділив з резервного фонду 850 мільйонів гривень на спорудження фортифікаційних споруд.
Основне, що зараз ставиться задача, це будівництво фортифікаційних споруд, лінії оборони. Вчора було виїзне засідання під головуванням нашого земляка, віце-прем'єра Зубка Геннадія Геннадійовича. І зараз це саме пріоритетна задача, тому що треба нам побудувати за час перемир'я надійні тили оборони. Тому за рахунок надійного підсилення наших військовослужбових, за рахунок надійної оборони ми можемо здобути мир.
Учора відбулася нарада з керівниками східних регіонів України та силових відомств. Передбачається спорудження близько 300 опорних пунктів. На це виділяється фінансування та є відповідні кошти. Кожна область має долучитися до будівництва.
Значить, буде 300 споруд по всій лінії фронту, відступлених від, які підписані в Мінських домовленостях. Частина буде на Луганській області, частина в Донецькій області. Виділено попередньо має з резервного фонду 850 мільйонів гривень. Будувати будуть генеральні підрядники. Ми, як Сторона, яка буде зустрічати всіх цих будівельників, організовувати, маємо надати максимальну підтримку.
Наразі відбувається підготовка до будівництва. Відповідальні особи приступили до вибору генерального підрядника та підрядників використання коштів. 20 березня у Житомирському військовому шпиталі працювали кінологи, співробітники ДСНС та вибухотехнічної лабораторії. А все це через можливе замінування одного з приміщень.
20 березня у Житомирському військовому шпиталі працювали кінологи, рятувальники та співробітники вибухотехнічної лабораторії. А все це через можливе замінування одного з приміщень. Коментувати ситуацію правоохоронці відмовились.
Ще немає. Чекайте, будь ласка, там.
За словами пацієнта шпиталю, сьогодні вночі до них в палату надійшов новий шпиталізований, який хизувався перед хлопцями сувенірами із зони антитерористичної операції.
В моїй палаті, четвертій палаті, неврологічне відділення. Ну, пацани кажуть, що там він предупредив зарані, що в нього в сундуку, короче, в цьому розтяжка, щоб туди ніхто не ліз. Ми з пацанами перевірили, там, оказується, щось таке похоже. І визвали ось служби.
Наразі правоохоронці не коментують ситуацію, тому чекайте детальну інформацію в наступному випуску новин. Та повідомляйте про будь-які підозрілі предмети та осіб, поведінка яких викликає занепокоєння, за номерами телефону, які зараз бачите на екрані. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Сьогодні 60 днів, як у полоні легендарний підполковник Олег Кузьміних. Нагадаємо, комбат штурмового батальйону 81-ї десантної бригади потрапив у полон 20 січня, їдучи рятувати бійців свого підрозділу, які захищали новий термінал Донецького аеропорту. БТР, на якому вони рухалися, підбили сепаратисти. Тоді кіборги разом зі своїм комбатом потрапили у полон. Житомирському інституту медсестринства вже 140 років. Студенти інституту підготували для гостей театралізовану композицію «Своєрідний історичний екскурс на тему становлення та розвитку їхньої альма-матер».
140 років від дня свого заснування відзначив Житомирський інститут медсестринства. Незважаючи на солідний вік, навчальний заклад став сучасним і отримав визнання громадської спільноти.
Сьогодні велике свято, 140 років нашому інституту, тому хочу побажати всьому колективу інституту, щоб залишалися такими квітучими, веселими, щоб завжди нам віддавали свою душу, адже так приємно вчитися в такому хорошому закладі і мати добрих друзів, які поряд, які завжди тебе підтримують.
У вузі створені всі умови для творчої і наукової праці. Навчально-виховний процес здійснюють понад 240 викладачів. Кращих із них нагородили під час урочистого святкування.
Студенти у нас різні бувають, різні, але вони всі такі жизнерадісні, з юмором.
Студенти обожнюють своїх викладачів, адже наставники надихають і навчають їх життєвим істинам.
Інколи бувають строгі, серйозні, а також вони чуйні і веселі. Саме кращий викладач – це Тетяна Олександрівна Рубан-Щуковська. Вона дуже весела, енергійна, а також вона завжди нам ставить хороші оцінки.
Вчителька математики в нас дуже хороша куратор. Вона на нас трошки свариться іноді, бо ми нічого не розуміємо, але то буває. Мені ще дуже подобаються наші студенти, вони всі такі веселі, позитивні, групи дуже дружні, всі один за одного стоять горою.
Ректором інституту є Віктор Шатило. Його нагородили відзнакою за заслуги перед містом другого ступеня. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Понад 600 малюнків на пожежно-рятувальну тематику, а також 160 інших творчих робіт надіслали школярі рятувальникам. Учні беруть участь у конкурсі «Захистимо країну від лиха».
В рамках обласного етапу всеукраїнського дитячого літературного конкурсу на пожежну і техногенну тематику «Захистимо країну від лиха» рятувальники Житомирщини оголосили кілька творчих конкурсів серед учнів шкіл та студентів, спрямованих на підвищення рівня обізнаності у питаннях безпечної життєдіяльності та популяризацію професії рятувальника. Діти власноруч виготовили і надіслали понад 600 малюнків на пожежно-рятувальну тематику, а також 160 інших творчих робіт.
Ох, і каркнули сердито, як же лапи нам зігріти. Є вогонь, одна сказала, з-під крила сірник дістала, хутко так об дзьоба тернула, ще й соломку підгорнула, а вогонь солому скік, ледве лапи їм не спік.
Дві дівчинки, Софійка і Марійка, гралися з сірниками на сходах свого будинку. Один сірник впав на килимок, який лежав на сходах.
Вийняв котик сірника, тер довгенько і завзято, та й упік мохнату лапу. Закричав сердито: "Няв! Нащо сірники я взяв?"
Близько 20 кращих літературних робіт у трьох вікових категоріях рятувальники планують надіслати на всеукраїнський завершальний етап конкурсу, який відбудеться у квітні в Києві. Варто зазначити, що діти сьогодні краще за дорослих обізнані з елементарними правилами дій в екстремальних ситуаціях, знають, як уникнути небезпеки і допомогти ближньому. Марина Вишинська за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.
Це всі новини станом на сьогодні. Вдалих вам вихідних. Лишайтеся з СК1 та любіть Україну.